Так, Nissan QASHQAI 2011 рік, 1.6. Нестабільний холостий ход. Вот. Нога з газа убрана. Отак пригають обороти. Ще колись вискакує ошибка P1122. Одна діагностика показує приривистий сигнал з датчика дросельної заслонки, друга діагностика показує низький уровень сигналу. Зараз попробуємо зробити адаптацію. І так, щоб зробити адаптацію на цьому Nissan. Так. Включаємо зажигання на 3 секунди. Раз, два, три. Виключаємо. Включаємо ще раз. Раз, два, три. Быстро 5 раз нажимаем на педаль газа. Отпускаем. Ждем 7 секунд. Газ до упора. І якщо все зробили правильно, чек має заморгати. І держимо 10 секунд. Вот чек почав моргати. Чекаємо, поки він моргає. Коли перестане моргати, відпускаємо газ. Вот, моргает, моргает. О, перестала моргать. Сейчас як перестала моргать, отпускаємо газ. Поки він моргав, треба було держати. Отпускаємо газ і пробуємо заводити. Мала пройти адаптація. Ждемо ще 10 секунд. І пробуємо заводити. Ошибка опять появилась. Ну, це не дивіться, що обороти впали. Це вони і так не адаптувались. Це вони впали із-за того, бо опять вибилась ошибка і реле дроселя зараз закрилось. Дросель зараз взагалі якби не робить, він просто робить на холостому ходу за счет того, що там є той тепловий зазор. А сам дросель зараз взагалі не робить. Зараз ми подивимося через діагностику. Я зараз підключу діагностику. І ми побачимо, що там твориться.
От, підключив я лаунч з діагзоною. Так, ручний вибор. Європа. Виберемо Чехію, я не знаю, откуда вона. Qashqai 2 J10. Це 11 рік. Так, всі системи нам не надо. Зайдемо в двигатель. Так. Чтение кодов неисправности. Функція ETC. Лаунч вообще її не розшифровує. Так. Пробуємо зробити сброс. Код ошибки був удален. Вроде бы осталось на холостых. Так, попробуем. Датчик дроссельной заслонки 1, датчик дроссельной заслонки 2, датчик акселератора, датчик акселератора. Хто не знає, це педаль газа. Так. Ще температуру охлаждающей жидкости візьмемо. І ще нам надо реле дроссельной заслонки. Вот оно. Подивимося зараз. От реле включено. Графік. І так, попробуємо погазувати. Подивимося, що буде. Так, графік у нас хороший. Реле дросселя включено. Дроссельна заслонка. Датчик 1, 2. Відкриває. Бачить відкриття. Педаль газу теж відкликається добре. Поки не вискочить опять ошибка, зараз вона частіше і частіше вибиває. Просто можна 2-3 км проїхати, колись 5-10. Проводку я вже провіряв, проводка ціла. Кинув також дополнительну масу на двигатель. Зараз покажу. То есть не на двигатель, а на блок мотора. Бо тут із завода вот іде просто одна маса на кузов і все. І більше нічого. На це не дивіться, це газ ГБО. А от я ще кинув одну дополнительну хорошу масу на блок двигателя.
Вот. Таку. Мені кажеться, навіть тут більше січення буде, чим стандартного з мотора. Щось трушить, правда, мотор. Ну, поки ошибка не вибиває, робить добре. Але ще виб'є ошибка, реле дросельної заслонки виключається і взагалі не хоче робити, поки ошибку не скинути. А коли виб'є ошибку, газ в пол, то не дає толку, бо воно просто двигатель робить за счёт того, що там є тепловий зазор, і машина взагалі не їде. Хоч воно обороти піднімаються, але вони просто піднімаються за счёт того, що просто двигатель починає більше засасувати воздуха, питатися засосати більше воздуха, но то нічого, то воно просто форсунками більше бензина лє, а дросельна заслонка взагалі не відкривається. Так що, скоріше всього, що є проблема з блоком. Кажу, проводку я провірив, цілу прозвонив і під нагрузкою теж з лампочкою. Розібрав повністю дросельну заслонку, провірив моторчик, провірив резисторні дорожки, именно самі резистори, вони не перериваються ніде, там два якби перемінні резистори. Я їх провіряв. Так що адаптація пройшла, проводка ціла. Скоріше всього, що буде проблема в блоку. У Нісанах це буває, це їхня болячка. Там десь проблема буде в блоку. Або якийсь резистор, або транзистор якийсь помер, він просто робить, робить, а в определённый момент перестає робити.